Вітаю, колеги, дякую, що залишаєтеся з нами на зв'язку попри повітряні тривоги. Ми живемо і працюємо в непрості часи, маємо багато викликів, але водночас перед нами з'являється надзвичайно велика кількість також і можливостей для реалізації наших сміливих ідей та мрій. І, а власне, в продовження розмови Ніни Рябенко хотіла би розповісти про як сьогодні може бути творчість, робота бібліотек, літераторів використана як інструмент фандрейзингу. Так, хвилиночку. Зараз я свою презентацію відкрию. А що таке фандрейзинг і навіщо він нам потрібен? А сьогодні представники культури, митці, літератори працюють в умовах війни, коли боротьба з ворогом ведеться не лише на фронті, а й в інформаційному полі. Тому бути українським письменником – це надзвичайно велика відповідальність, і поети-письменники, вони бажають не лише друкувати книги, щоб їхні книги розповсюджувалися у бібліотеках, у книгарнях, у домівках українців, але також вони хочуть ділом, конкретними справами долучатися до наближення перемоги. І саме творчість поетів і письменників сьогодні може бути дієвим і успішним інструментом фандрейзингу. Фандрейзинг – це залучення матеріальних, людських, інформаційних ресурсів, які потрібні для реалізації проекту. Якими можуть бути приклади фандрейзингу в літературній творчості? Я коротенько зупинюся на них. Це гранти. Ви можете подати якийсь свій проект на грантовий конкурс, перемогти і отримати фінансування. Це може бути як видання конкретно книги або проведення заходів з промоції читання. Також ці заходи можуть бути складовими якогось одного величезного, потужного проекту. Донати. Донатити можна як на видання книги, тому що Світлана Миколаївна сьогодні говорила, що надрукувати книгу надзвичайно дорого, надзвичайно непросто. І е, заручившись підтримкою людей, які у вас вірять, які готові е, долучитися своїми гривнями, можна видати книгу. Також уже готова надрукована книга, вона може збирати донати на підтримку Збройних сил України, на підтримку бібліотек або вирішення якихось проблем у громаді.
Краудфандинг – це фінансування ідей коштом індивідуальних або колективних внесків від охочих підтримати проєкт. Прикладом такого краудфандингу є велика ідея «Спільнокошт», коли ви ділитеся зі світом своїм проєктом, людям це подобається, ви на платформі розміщуєте інформацію про ваш проєкт, і вони допомагають вам одержати кошти, вони діляться своїми внесками, благодійні акції та лотереї. За їх допомогою можна дуже активно залучити людей, щоб людей дуже розчулюють такі щемкі історії. Люди люблять долучатися до чогось хорошого і благородного. Якщо ви проводите лотерею, то тут ще вмикається азарт. Адже людина, вона не лише розуміє, що вона робить якусь хорошу справу, вона може за це щось отримати на згадку, що буде їй нагадувати, яка вона молодчинка. Також контакти. Люди – це все або майже все. Тому дуже важливо заручитися підтримкою людей, які у вас вірять, які можуть вам допомогти, або які знають людей, які можуть вам допомогти. Я хотіла би з вами поділитися прикладами фандрейзингу у моїй діяльності. Восени двадцять третього року в життя вийш... в світ побачила книга «Життя версус війна. Життя супроти війни». До цієї книги ввійшов сорок один мій вірш, який я написала під час повномасштабної війни, а також світлини п'яти житомирських фотографів. І що за цей короткий час, ще навіть року не минуло, ця книга показала, що вона є досить потужним інструментом фандрейзингу, і вона може допомагати підтримці соціально важливих ініціатив. Сама книга видана неурядовою організацією «Сучасний формат» у рамку проєкту «Голоси громад в умовах війни» за фінансової підтримки Національного фонду сприяння демократії. Метою цього проєкту не було видання саме книги. Це проєкт, який тривав уже три роки і передбачав дуже багато різноманітних заходів. Книга це стала як складова цього потужного і вкрай важливого проєкту. За невеличкий період книга зібрала майже п'ятдесят тисяч гривень донатів на підтримку Збройних сил. Зокрема, кошти були спрямовані на придбання автомобіля для повітряних сил Збройних сил, і цей автомобіль придбали, і навесні цього року вже передали, і він вже допомагає нашим захисникам. «Життя версус війна» здобула перемогу в конкурсі «Краща книга року» в номінації «Поезія року».
Поезії перекладені англійською, польською, французькою і нідерландською мовами. Нині книга розповідає про війну в Україні людям майже у десяти країнах світу. Поезії з цієї книги дійш... включені до сценарію перформансів літературного марафону «Відсіч», про який сьогодні розповідала детально Ніна Рябенко, яка є ініціаторкою цього надзвичайно потужного марафону. Ці поезії декламують заслужені артисти України, професійні актори та аматори. Людей за кордоном сьогодні вже менше цікавлять, менше проймають і зачіпають статистичні дані про війну в Україні. Але, як ділилися неодноразово з нами іноземці, їх хвилюють, їх розчулюють твори митців, твори поетів, письменників, розповіді, живі історії людей. І завдяки таким історіям, завдяки нашим книгам ми можемо також долучатися, спонукати їх, активніше підтримувати українців у часи надскладних випробувань. Власне, одна із моїх поезій «А лютий не минав», яка увійшла до, стала, можна сказати, епіграфом звіту, річного звіту фонду громади Житомира. Ця поезія була перекладена англійською мовою і ширилася за кордоном, зокрема в Польщі, Сполучених Штатах Америки та в Канаді. І діли наші донори, які, які збирали кошти на реалізацію соціального проекту для підлітків, ділилися, що їхні знайомі охочіше давали кошти, їх це розчулило, і в результаті відбулася надзвичайно мотивуюча, цікава і корисна поїздка до Польщі для шістнадцяти підлітків Житомирської області, яка називалася «Історія зцілення та надія». Тур проходив у рамках спільно польсько-українського проекту. Ще хотіла би кілька слів розповісти про благодійну лотерею, до якої були долучені мої книги, зокрема «Бронежилет для України». Ця книга у дві тисячі двадцять третьому році пройшла конкурсний відбір із випуску соціально значущої літератури авторів Житомирської області. І коли проводилася благодійна лотерея, там було чотири лоти, один – це три моїх книги. Люди виграли, були переможці, і в результаті лотереї було зібрано двадцять три тисячі гривень на придбання автомобілю для військовослужбовців. <clears throat> Тут кілька таких ресурсів, які можуть бути корисними, де шукати ідеї, де шукати можливості, гранти, донорів, можливості для реалізації ваших ідей та проєктів. У мене були ще якісь певні ідеї, більше розповісти, можливо, якихось практичних таких речей, які можуть бути корисними, але сьогодні така у нас ситуація, тому я хочу щиро подякувати усім за увагу, привітати з прийдешнім днем, Всеукраїнським днем бібліотек. І оскільки в нас сьогодні тривоги одна за одною, то я, з вашого дозволу, зачитаю поезію. Мені наснилось небо, без тривог. В нім не ракети, а птахи літали, людей на добрий день благословляли, спокійні ночі, безтурботні сни. Вже не було повітряних тривог, сирени не ридали так тужливо, з небес тягнулись благодатні зливи, а потім сонцем усміхався Бог. Ми смакували кожну мирну мить так трепетно, нестримно, обережно, під небом неосяжним і безмежним спішили жити, вірити, любить. Мені наснилось небо без війни. Мінялись кадри, як у кінострічці, я промовляла молитви при свічці, і танули у всесвіті вони. Я бажаю нам переможного миру і здійснення тієї однієї мрії, яку всі виношуємо у серці. Дякую.